А чому це відбувається саме зараз? я щойно відкриваю сайт і бачу найбільших воєнних покупців російських викопних видів палива. Але якщо говорити про нафту, то лідерами скупівлі російської нафти зараз у Європейському Союзі є Угорщина. Не дивно, частково Бельгія, я думаю, Словаччина, а також Франція. Чому це досі відбувається в Європі. Щоб було зрозуміло, це неправильно, що вони це роблять і це справді допомагає військовим зусиллям Путіна. Але навіть якщо ми це зупинимо, це не є фундаментальним. Фундаментальним є припинення експорту російської нафти. Ви раніше запитували, чи можливо це зробити згідно з механізмом обмеження ціни, Росії дозволено експортувати нафту лише за максимальною ціною. І це не спрацювало. вони постачають величезні обсяги нафти до Китаю та Індії і заробляють достатньо, щоб продовжувати війну. Отже, російську нафту потрібно вивести з ринку. Росія має три основні порти, через які вона експортує нафту на захід: Приморськ, Усть-Луг та новоросійськ на Чорному морі І ще один великий порт на східному узбережжі Росії. Якщо ці порти припинять експорт, це буде понад три мільйони барелів на добу, щонайменше три з половиною мільйони барелів російської нафти щодня. Є різні способи це реалізувати. Якщо це буде санкціоновано, Сполучені Штати мають запровадити вторинні санкції проти Індії та Китаю, двох основних покупців. Трамп зараз реалізує цю ідею через вторинні тарифи, які можуть бути досить ефективними. він зосередився спочатку на Індії. І прем'єр-міністр моді публічно чинить опір, демонструє жорстку позицію. Мовляв, я не поступлюся, я давній друг Росії. Водночас основні імпортери нафти в Індії забронювали 22 мільйони барелів неросійської нафти за день чи два. Це може різко вплинути і фактично перекрити постачання російської нафти до Індії, якщо Трамп продовжить тиск. Далі він має вирішити, чи застосовувати ці ж заходи до Китаю. Очевидно, що Путін розуміє, що без експорту нафти катастрофа. Це знищить його бюджет. І цікаво, що він одразу каже: я хочу зустрітися з вами на Алясці, хочу поговорити. Чи він серйозний? Невідомо. Але він розуміє, що це може бути екзистенційною загрозою для його країни. Міністр внутрішніх справ США Бергман давно говорить про це, хоча і не публічно. Ви могли не побачити цього в пресі. Але він каже: якщо ми виводимо Росію з ринку, то назавжди і це не просто гучні заяви. Росія дуже вразлива. У неї немає де зберігати нафту, якщо вона продовжить її видобуток, але не зможе експортувати через ці три або чотири порти. Вони не можуть просто зливати нафту на землю тривалий час. Проблема ще й у тому, що ці родовища дуже старі, і якщо їх сильно уповільнити або зупинити, то запустити їх знову буде надзвичайно складно, без передових технологій і витрат у сотні мільйонів доларів. Це зруйнує російську нафтову галузь на довгий час, можливо, назавжди, особливо взимку, коли родовища застигнуть. Дуже реально, що Сполучені Штати можуть знищити російський нафтовий сектор, і ми можемо говорити про це далі у світі є достатньо нафти, яку можна поступово виводити на ринок, і я вважаю, що США вже кілька місяців тихо готуються до того, щоб замінити російську нафту. Так, але якщо вони це зроблять, що тоді станеться на нафтовому ринку загалом? Ви маєте на увазі, якщо російську нафту не буде замінено? Так. Якщо її не замінити, ціна різко зросте, це буде серйозний стрибок, але суть у тому, що її цілком можливо замінити. Якщо подивитися на те, що зробив Трамп, коли прийшов до влади, звісно, він мав ідею встановити мир в Україні добре. Але він хоче зробити це так, щоб відірвати Путіна від Китаю. Тому він наполягав на перемовинах і вів їх значно довше, ніж це було розумно. Але тепер він усвідомив, що Путін не був налаштований серйозно навіть у січні, коли Трамп вступив на посаду, його уряд вже обговорював план. Б. Цей план передбачав надання Україні будь-якого необхідного озброєння. Такий план зараз частково реалізується, його фінансують європейці. Але друга частина плану Б це знищити російський нафтовий експорт і підірвати їхню економіку. Я трактую його поїздку на близький схід як важливі зустрічі з катарцями, арабськими Еміратами та Саудівською Аравією, які є великими виробниками нафти. І саме з того часу, а особливо після цих зустрічей, Саудівська Аравія наполягала, щоб ОПЕК почала збільшувати видобуток і повернула на ринок нафту, яку раніше стримувала. На перший погляд, це виглядало нелогічно, адже це знижує ціну. Чому вони це? Сіндек дехто казав, щоб захопити більшу частку ринку. Але як на мене, логіка в іншому вони розуміють, що США готуються вивести Росію з ринку. А для Саудівської Аравії це бізнес для Еміратів. Це бізнес, вони готові зайняти частку ринку, яку втратить Росія у минулому. Коли Обама хотів вивести Іран з ринку, Китай дуже голосно протестував, приблизно так, як зараз це робить моді. Але тоді американці поговорили з королем Домовилися, щоб Арабські Емірати почали виробляти нову нафту. І вони це зробили настільки швидко і в такому обсязі, що це дорівнювало тій кількості, яку Китай отримував з Ірану. Китай тоді змінив свою позицію в ООН і під Санкції я припускаю, що США давно працюють над сценаріями, щоб Саудівська Аравія, Емірати, американські сланцевики та інші забезпечили достатнє постачання нафти. Можливо, ведуться переговори про альтернативні поставки для Індії та Китаю. знаєте, пане О'Доннелл, я думала, чому Сполучені Штати вже запровадили санкції проти Індії. Але досі не проти Китаю і я розмірковувала, які ще методи тиску можна застосувати до Пекіна. Я не знаю. якщо не санкції, то що тоді? Це можна трактувати по різному. Гаразд, якщо ви зовсім не довіряєте Трампу, уявіть, що він такий собі містер Тако, який легко відмовляється складного Проти Китаю він не піде, а візьметься за слабшого Індію. Але я не знаю. Є й інший погляд, маємо Індію і Китай не варто тиснути на обох одночасно. Індія більш вразлива, і як я вже згадував раніше, ефект уже є. Вони вже шукають альтернативну нафту незалежно від того, що вони говорять, вони дуже вразливі. Китай – інша історія. Історично, коли американці навіть у межах механізму обмеження ціни заявляли, що запровадять вторинні санкції проти банків або нафтопереробних заводів, які фінансують закупівлю російської нафти за ціною, що перевищує встановлену межу ки... разу відступали. Їхні компанії хочуть користуватися доларом у світовій системі. Вони одразу відступали, швидко знаходили інші банки і шукали обхідні шляхи. Тобто Китай може бути досить вразливим. Я не знаю напевно, але зараз тривають переговори з Китаєм, і є крайній термін кілька днів. Можливо, коли цей термін спливе саме тоді Трамп вдасться до дій щодо Китаю. Але дозвольте сказати якщо мета полягала в тому, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів і вести їх серйозно, то наразі це вдалося. І я думаю, Трамп може трохи зачекати, подивитися, що скаже Путін. Якщо це буде недостатньо, тоді я припускаю після Індії він змушений буде діяти щодо Китаю і Сполучені Штати, якщо вони справді хочуть це зробити. А всі сигнали, які я бачив, свідчать, що вони готуються до цього вже давно, можуть реалізувати це системно. Це буде серйозне протистояння, але вони здатні це зробити. І це суттєво ускладнить Росії можливість продовжувати війну після кількох місяців без можливості експортувати нафту. Ми не можемо сказати напевно, коли на Іран чи інші країни накладали жорсткі санкції, і як це впливало на міжнародні відносини, усе це мені дуже нагадує ті події. Але якщо президент Сполучених Штатів запровадить санкції проти Китаю. Це не підштовхне Індію ближче до Китаю. ми можемо побачити потужний альянс глобального півдня проти Сполучених Штатів Саме це вони й погрожують зробити. Але якщо відверто, як я вже казав слова, це одне. А подивіться, де вони купують нафту. Моді робить із цього велику справу. Він не хоче повністю розривати зв'язки з Росією. Але навіть у питанні озброєння він роками був залежним від Росії. Китайці вже давно відходять від російського озброєння, бо Росія має серйозні проблеми з постачанням і контролем якості. Тож Індія вже почала рухатися в тому ж напрямку. Індія також має конфлікти з Китаєм, прикордонні суперечки та інші серйозні проблеми. Тому, як на мене, досить цікаво. Що американський президент готовий ризикувати, готовий до того, що Індія може зблизитися з Китаєм або навіть розірвати відносини зі Сполученими Штатами, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів. у певному сенсі, що ще можна вимагати, я не можу гарантувати, що буде в майбутньому, але він робить те, що потрібно, чинить тиск на Індію і я вважаю, що Індія дуже вразлива. Сполучені Штати це головний ринок для індійського експорту. Якщо Індія продовжить купувати російську нафту, а США посилять тиск, їй доведеться поступитись, потім перейти до Китаю. До 2022 року Індія майже не купувала російську нафту, якщо бути чесним, дуже мало. Але зараз, якщо говорити про нафту марки Юральс, яка переважно експортується через західні порти, Індія купує приблизно 80% цієї нафти. А якщо взяти всю російську нафту, не лише Юральс, то Індія і Китай разом купують 90% того, що експортує Путін. І це насправді досить цікаво, чому Індія і Китай лише ці дві цілі, на які потрібно спрямувати зусилля. Як на мене, це було очевидно вже давно. Путін міг би розподілити між 40 чи 50 країнами але він обрав Індію і Китай. Він шукає голоси в організації Об'єднаних Націй. Він шукає потужних союзників, які можуть виступити на його боці. Йому не потрібні дрібні азійські країни або ті, що близькі до США, і не забезпечать стабільної підтримки. тож це геополітична гра з великими ставками з обох боків.